В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Скорее всего, это направление Крыма. Либо через Херсон, короткий перешейк на блокировку Крыма, либо на Мелитополь, Запорожье. Глубина проникновения Украины в Россию начала вызывать дискомфорт и жжение. Поэтому я хочу озвучить следующее обращение. пожалуйста, не так глубоко. Мы все-таки ядерная держава. До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области. Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому что мы с Россией. Не готовы увеличить фронт там 1200 километров. Вот вся граница 1200 километров. Сейчас фронт СВО 1000 километров. Мы готовы 1200 километров закрыть? Нет. И Курск это показал. В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге, опять же, будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления, в том числе, уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие. сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких... Да, легких да. позиций, что мы сейчас их выдаем, мы их выдаем, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить. Если мы не успеем захлопнуть бутылочная горошко, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение. Это удар куда-то, скорее всего, это направление Крыма. Либо через Херсон, короткий перешейк на блокировку Крыма, либо на Мелитополь, Запорожье. Поэтому в рамках большой стратегической операции всегда есть ложный удар. Зачем тогда, да. Андрей Петрович? Извините. Ложный да, удар, можно чтобы удар. оттянуть За силы и средства наши. Мы не видим здесь ни F-16, мы не видим здесь ни одного танка «Леопард» версии 1. Их более 200 передали, они же где-то есть. Но как только они пойдут на юг... На секундочку, работе на вербовой выемка в нашу сторону, там 10 бригад находится сейчас. Это в условиях продавливания центра. Они будут бить на том направлении, которое они медийно раскручат. Объявлено на трех территориях контртеррористический оператор. Правильно? Да, так. КТО, режим КТО так. предусматривает, откройте да. и посмотрите четко, да. один из пунктов, я не беру там угу. все ограничения, ведение военной цензуры. Как вы это осуществите? Я это звучит об... зловеще. Объясняю. И объясняю. звучит, может быть, эффективно. А, да, как вы да, это сделаете? Да. Блокируются телефоны на возможности общаться по мессенджерам. Вы можете только звонить, вы можете только пересылать сообщения. То есть если... тупо отключить интернет? Да. Вы, вы вот про Да, это. я про это в режимах КТО. это оправдано, да понятно, що это не на всю жизнь, не на долгий, и, и не долгий. на всій території країни. Но... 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 Владислав Селезньов, військовий експерт полковник збройних сил України і речник генерального штабу збройних сил України у 2014-2017 Тим часом з'являється в нашому з'явився пан Владислав. Вітаємо пан Владислав, Доброго вам дня, друзі. Вітаю вас. слава Україні. Героям слава, Знаєте, вже є хороша новина. Свіженька в Ростовській області нафтобаза палає 10 тисяч метрів. Самі російські власті повідомляють пожежа. 20 ємностей горять з диспаливом, по 5 тисяч кубів. Кожна 41 пожежник вже з Постраждали п'ятеро в реанімації. Ну, пожежникам не то, що я там тішуся, просто пояснюю, який масштаб пожежі величезний. І ж, загалом є 74 ці ємності, і поки що пожежою не можуть вони впоратися. Сталося возгоряння в результаті падіння уламків БПЛА. Отак це офіційно називається, але ми розуміємо, що це просто було вражання в ціль. Успішне, ну от так от воно виглядає згори. Ну потужно, потужно палає в ростовській області. Я так розумію, що диспальне це те, яке використовується російська техніка, використовує в наступі на Донбасі. Я не пам'ятаю. Але лише де спальне там йдеться про авіаційний газ, який використовують російські літаки. Це безумовно серйозна втрата для росіян. Бо ключовий фактор, який впливає на інтенсивність, та взагалі на перебіг подій, це наявність ресурсів. Цього разу ворог втратив, втратив чимало ресурсів. Звісно, що він пивну певний мір адаптує свою логістику, буде підвозити пальне з інших баз зберігання, але тут зараз він має чимало клопоту. І в принципі, діяльність українського війська, вона ще з прямого. Не лише на руйнацію ворожих військових об'єктів, а об'єктів енергетичної інфраструктури, яка забезпечує всі необхідні російські танки, російську бронетехніку і російську авіацію. Звісно, що ми маємо розуміти, що ворог намагається всіляко завадити нашим ефективним влучанням в такі об'єкти. Він створює досить розгалужену систему протиповітряної оборони. Він намагається використовувати певні мобільні вогневі групи. Він намагається завадити. Впливу наших дронів та наших, ракот, та наших ракет шляхом посилення елементів радіотехнічного е, спостереження та радіоелектронної боротьби. Але, як бачимо, не завжди всі ці речі допомагають ворогу. Певно, тому, що далі буде більше. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, що палає саме там, е, і на тих об'єктах, які безпосередньо в логістичні е, ці мережі забезпечення російських окупації. Чим більше ворога втрат, тим легшим нашим воїнам буде на передовій. Ще одне відео оприлюднив командувач повітряних сил збройних сил України Микола Олещук. Як наш винищувач авіабомбою вдаряє по підземному пункту управління Російської Федерації на Курському напрямку, теж є красиве відео. і завдає він цього удару керованою авіабомбою моделі. Хаммер, чи можемо ми показати це відео? Я десь там нашим режисерам відправила. Он no. воно є так, ось так воно летить красиво, приземляється, і потім такі робить красиві вирви в землі. Не знаємо, що там лишилося від того всього, чи могло щось лишитися, пане Владиславе? Навряд чи. з рахунку того, що з усіх вентиляційних отворів купа диму та полум'я, то скоріше за все знищена там внутрі все ще це дуже важливо, бо бомби до досить специфічні, спроможні пробувати в верхній шар бетону і вибухати безпосередньо всередині цієї інфраструктурної одиниці. Безумовно, ми маємо розуміти, що ворог створив досить розгалужені, потужні інженерні фортифікації. Він намагається максимально обезпечити ті свої ресурси, які є для ні. Ну, дуже важливими та цінними йдеться про команду пункти, пункту управління та зв'язку. Центр прийняття рішень, але бачимо, що українські сили оборони знайшли такий собі ключик до цих об'єктів, і ми маємо змогу нищити. До того ж звернути увагу, ми використовуємо для реалізації цих місій не авіаційну техніку, яку отримали від наших західних партнерів. Йдеться 16, а та техніка, яка тривала час на на нашому озброєнні. Мігі 29 дев'яті сушки. Цьому су двадцять п'яте штурмовики час від часу для реалізації таких місій викону і це насправді важливо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.